Перед обробкою раджу е, завжди позбавлятися залишкових, тобто лишніх листочків на помідорах. Ви можете обривати оці ось великі листочки, тому що вони з'їдають енергію помідора. І сік іде не в томати, а в оці листочки. Вони нічим не корисні для помідора. І ви його можете е- прибрати, залишкові ці листки, щоб менше соку вони впитували. Ось так. І тоді можете приступати до обробки. По-перше, у вас зменшиться і площа обробки, і помідорчики будуть краще наливатися соком. Інші листочки ви можете понадрізати також за, ну, там, зменшити їхню площу, якщо ви хочете.